В Україні одинадцята вечора. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. Одна людина загинула, ще одна поранена. На Київщині сталася стрілянина. Як повідомляють у поліції, зловмисника затримали. Подія сталася у Фастові. За даними правоохоронців, між зловмисником та ще двома чоловіками, батьком та сином, стався конфлікт. Після фігурант поїхав додому, взяв зброю, а коли повернувся, вистрелив у чоловіків. двадцятивосьмирічний потерпілий помер у лікарні. Його батькові надають медичну допомогу. Відкрито кримінальні провадження за фактами замаху на умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Поліція Львівщини затримала чоловіка, що ймовірно влаштував стрілянину у Львові. Усі обставини події ще встановлюють, постраждалих немає. На тепер відомо, що між місцевим жителем та ще двома чоловіками виник конфлікт, після чого він здійснив у їхній бік три постріли з пневматичного пістолета. Правоохоронці вирішують щодо правової кваліфікації події. Російська армія атакувала Ворожбянську та Білопільську громади Сумщини. За даними О В А, внаслідок обстрілу спалахнула пожежа у житловому секторі. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, попередньо без жертв і постраждалих. Ракети, дрони і важка артилерія. Протягом дня ворог атакував Дніпропетровщину різними видами зброї. Як наслідок пожежі, значні руйнування, зокрема цивільної інфраструктури та постраждалі серед мирних жителів. Під атаку ворога потрапили, зокрема, Межівська громада, Марганецька, Нікопольщина та Синельниківщина. Сюди ворог, крім безпілотників, спрямував керовані авіабомби. У районному центрі до медичного закладу звернулися троє людей. Серед поранених дві жінки та одинадцятирічний хлопчик. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. В Одеському районі повернули світло понад двом з половиною тисячам абонентів. Про таке повідомив очільник Одеської О В А Олег Кіпер. І додав, оскільки пошкодження значні, процес відновлення потребує певного часу. Лікарні та школи забезпечені генераторами і пальним. Нагадаю, вночі окупаційна армія масовано атакувала Одеський район ударними безпілотниками. Постраждала одна людина. Найбільше пошкодження у Чорноморську та на його околицях. Докладніше про ситуацію у місті дивіться у матеріалі Андрія Анастасова.
Близько п'ятдесяти шахедів атакували минулої ночі Чорноморськ та сусідні села. Майже всі безпілотники сили П П О знищили, але були й влучання. Частково зруйновані кілька приватних будинків. Одна жінка дістала поранення. Медичну допомогу їй надали на місці. Поруч ворожий шахед влучив у складські приміщення автопідприємства. Будівля зруйнована, згоріла вантажівка та два пасажирських автобуси.
Ці автобуси перевозили людей, сімдесятий маршрут. Нічого тут такого немає у нас. Звичайна ремонтна база, склади та й усе. Тому складно навіть підібрати слова, щоб висловити, як ми до цього ставимося.
Але найбільше внаслідок атаки постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури міста. Жителі Чорноморська нині повністю без електропостачання, а це приблизно тридцять тисяч абонентів.
З повномасштабної війни з двадцять другого року це на наше місто було здійснена сама така масова атака і, на превеликий жаль, все було на цивільну інфраструктуру, особливо на енергетику. Да?
Наразі міська лікарня заживлена від генераторів. Так само об'єкти водоканалу. Утім, водопостачання відсутнє у жителів верхніх поверхів. Невдовзі комунальники обіцяють розв'язати і цю проблему.
У нас в місті існують невеличкі насосні станції підкачки, які докачують на верхні етажі. Значить, ми зробимо графік, і ці люди будуть отримати по графіку воду. Там, я думаю, що це буде три рази на сутки по три години. Основна маса людей Чорноморської громади з водою.
Жителі міста очищену воду можуть безкоштовно набирати у місцевих бюветах. Люди зізнаються, ніч справді була пекельною.
Ну, як вам сказати, це перший раз таке було. Тому цілу ніч фактично не спали. Наші хлопці тут працюють добре, їх завжди збивають. А от цю ніч вибухи були чути. І як збивають, і як прилітають.
У місті розгорнули пункти незламності. Там за потреби можна зарядити гаджети. А от коли енергетикам вдасться відремонтувати пошкоджене обладнання, поки що невідомо.
Енергетики зараз роблять висновки і смотрять, наскільки пошкоджені об'єкти цієї інфраструктури. Ну, хочу сразу сказати, я вночі виїжджав туди, було дуже таке велике полум'я, горіло, так що розуміємо, що дуже пошкоджено.
Через нічну атаку у Чорноморську обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактами вчинення росіянами воєнних злочинів. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
У Запорізькій області впродовж доби окупанти обстріляли шістнадцять населених пунктів. Як повідомили в ОВА, троє людей поранені під час ударів у Пологівському та Запорізькому районах. По містах та селах росіяни били з авіації, артилерії та майже триста разів атакували прифронтові території дронами. У Запоріжжі після масованого обстрілу вісім людей залишаються у лікарнях. Другу добу ліквідують наслідки обстрілу у Шевченківському і Вознесенківському районах міста. Комунальники латають дахи, закривають вікна плівкою і фанерою. Складнощів додають повітряні тривоги, які сьогодні лунають у місті весь день. І задля безпеки люди змушені зупиняти роботи і йти в укриття. Загалом за допомогою звернулося понад чотириста людей. Досі залишаються без газопостачання близько сотні абонентів. Про це у нашому ефірі розповів речник Запорізької ОВА Олександр Коваленко.
Загалом пошкоджено понад двісті сорок об'єктів. Це і житлові споруди, і об'єкти інфраструктури, і гаражі, і автівки. Ну, маємо вісім багатоповерхівок пошкоджених, кілька квартир не підлягають відновленню, кілька будинків приватних не підлягають відновленню.
Росіяни вбили жінку у Дніпровському районі Херсона. Окупанти скинули на неї вибухівку з дрона. Місто від ранку під вогнем російської армії. Як повідомили у міській військовій адміністрації, внаслідок атаки посеред міста постраждали дев'ятеро людей, чотирьох з них ушпиталили. Під ворожими ударами опинився один з закладів охорони здоров'я, поранено чоловіка. Крім того, до медиків звернулися двоє херсонців, які постраждали через російський обстріл уночі. У чоловіків двадцяти восьми та тридцяти семи років діагностували мінно-вибухові травми та контузії. У селищі Новоекономічне на Донеччині російський військовий розстріляв мирного жителя. Зафільмували злочин бійці корпусу «Азов». На кадрах видно, що росіянин сховався за гаражем приватного домоволодіння, а коли побачив на подвір'ї чоловіка, вбив його з автомата. За наявною інформацією, злочин скоїв військовослужбовець дев'яносто п'ятого стрілецького полку п'ятої мотострілецької бригади п'ятдесят першої армії Збройних сил Російської Федерації. Прокуратура Донецької області розпочала розслідування за фактом убивства і встановлює особи фігурантів. У Головному управлінні розвідки заявили про знищення важливих цілей у тимчасово окупованому Криму. Безпілотники спецпідрозділу «Примари» уразили низку дороговартісної армійської російської техніки. Йдеться про радіолокаційний комплекс «Утьос-Т», радіотелескоп, комплекс «ГЛОНАСС» у куполі, бортову радіолокаційну станцію та ер ел ес зі складу зе ер ка ес чотириста. В Україні формують центри національного спротиву, аби навчити цивільне населення діяти у надзвичайних ситуаціях та при можливій зустрічі з ворогом. Курс підготовки складає два етапи – теоретичний та практичний. На вишколі у Черкасах побувала наша знімальна група.
Ранок вихідного дня. Замість того, щоб відпочивати, командир Черкаського обласного центру підготовки до нацспротиву збирає в лісі своїх курсантів. Після кількох тижнів теоретичних занять в центрі практичний вишкіл. Поки учасники вишколу готуються, інструктор із позивним «Дід» встановлює на їхньому шляху сюрприз – імітаційну міну-розтяжку. Досвідчений сапер перед камерою помітно нервує, тому сам потрапляє у свою ж пастку.
Все. Сейчас, сейчас спрацює. Граната.
У бойових умовах ця помилка коштувала б життя, каже пан Віктор.
На небезпеку.
Чотири роки чоловік брав участь у боях на найгарячіших ділянках фронту.
От. І починав з Попасної.
Він фаховий сапер. Тому після демобілізації вирішив піти інструктором у центр підготовки. Тут він вчить виявляти мінні загородження і навіть за необхідності ставити пастки для ворога.
Порівняно. От. Тут дуже обережно. Пальчиком фіксуємо, щоб не пройшов моментальний скид е, запобіжника. Акуратненько, акуратненько відпускаємо. Вусики розігнули і відходимо. І відходимо як далі. Розтяжечка. Розтяжка ставиться не дуже низько, не дуже високо.
Давайте. І зараз вам виберемо самый лучший автомат ще.
Окрім саперної справи, у центрі ще майже півтора десятки дисциплін з підготовки цивільного населення до спротиву окупантам. Інструктори здебільшого ветерани російсько-української війни. Пройшовши горно фронту, вони на власному досвіді вчать і поводженню зі зброєю, і орієнтуванню на місцевості, і навіть правильній реакції на загрозу. Приправляти заняття такими спецефектами обов'язково, кажуть інструктори. Люди мають оперативно, а головне без паніки реагувати на вибухи.
Як його правильно скласти? Липкою стороною ми опускаємо донизу.
Тактичну домедичну допомогу викладає Ольга. Вона медик за професією і сертифікований інструктор. Каже, найпростіша навичка спинити кровотечу може згодитись людям навіть у цивільному житті, не кажучи вже про зону бойових дій.
Та, якщо ви на полі бою, отак ви робити не будете. Тобто він розкладається повністю. Ми перевертаємося в стабільно бічне, перекладаємо ногу, все те саме робимо. На жаль, лінія фронту, як ви бачите, дуже швидко переміщується. Ми не знаємо, що може бути далі, тому готовимо і навіть розказуємо, що, як діяти в таких ситуаціях.
Завдання центру не зробити з цивільних людей військових, а просто допомогти їм підготуватись до можливого найгіршого сценарію російсько-української війни, коли з ворогом доведеться зустрітись віч-на-віч. Анна вже пройшла майже повний курс, і як десятки інших курсантів вона сподівається, що отримані навички та знання їй не стануть в нагоді, але упевнена, зайвими вони точно не будуть.
У нас триста!
Оля, а можна було? Стоять, стоять, стоять неправильно. Треба спитати дозвіл командира.
Ну, це поки що тут тил. Давайте розглядати так. Будь-яке місто не є е, прям дуже захищеним. У нас повномасштабне вторгнення, е, тому е, я вважаю, що кожне місто має бути готовим, і кожна людина, яка м, турбується про свою безпеку і про безпеку оточуючих, має мати ці знання.
Черкаський обласний центр підготовки активно працює понад рік. Його робота фінансується із бюджету і абсолютно безкоштовна для учасників вишколу. І керівник Олександр Гащук тішиться, що нарешті програма почала повноцінно працювати, адже вона в буквальному сенсі слова написана кров'ю.
Згадайте двадцять другий рік, згадайте початок повномасштабного вторгнення, коли люди, не знаючи, не вміючи себе захистити, дуже багато гинуло. Якщо б, і, ну, хто зна, може, якщо б у нас було підготовлене населення на тому рівні, яке воно повинно бути підготовлене з таким сусідом, то, може би, і кацап перше, ніж сунутися, подумав би.
Зараз завдання кожного центру підготовки цивільного населення охопити заняттями не тільки міста, а й районні центри та села, адже готовою до спротиву має бути вся держава. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Вони побували на війні, зазнали поранень, але сьогодні знову виходять на поле. Українські ветерани грають у футбол, надихають один одного та вболівальників. Далі історії незламності, які розгортаються на футбольному полі.
До початку гри лічені хвилини, на поле виходять гравці. Всі з милицями – це одне з правил ампфутболу.
Віддали своє життя за свободу нашій державі.
Юрій Гопанчук розповідає, що під час перебування в лікарні усвідомив, що спорт – запорука здоров'я і соціалізації.
Вже під час проходження реабілітації, не маючи протеза, я вже десь записався в спортзал, ходив в спортзал для того, щоб покращити якби свій фізичний стан.
Юрій потрапив на фронт у дві тисячі п'ятнадцятому, пройшов службу від солдата до командира роти в лавах Нацгвардії. У лісі поблизу Кремінної зазнав важкого поранення, втратив кінцівку, тепер пересувається з протезом. У футбол грає, бо це надає фізичної сили та мотивації рухатися далі.
Ми є військові, в основному це, це є військові хлопці-ветерани, які е, не здаються, не піддаються нікому і піддаватися не будуть. Поле е, – це місце, де можна е, відкритися, показати свої емоції, е, відчути підтримку побратимів е, під час якихось складних ситуацій, кризових таких моментів.
Саме задля того, щоб ветерани з важкими травмами могли відчути себе активною частиною суспільства, і вирішили провести чемпіонат України з ампфутболу, наголошують урядовці.
Я вірю в те, що е, саме спорт стає і інструментом, і способом самореалізації насправді. Це той період, коли інші ветерани після поранень дивляться, як їх побратими роблять просто дива. І це дійсно натхнення не лише для самих ветеранів, а для кожного цивільного. Це натхнення для інших ветеранів, які ще не повністю пройшли реабілітацію. Це зразок і приклад для кожного з нас, як бути стійкими, як, попри все, рухатись вперед і рухати світ.
Ми на правильному шляху. У нас дуже гарна динаміка в цьому, і ми створюємо всі умови для наших ветеранів, щоб вони могли почувати себе повноправними членами нашого суспільства, бути взірцем для і прикладом для нашої молоді, ну і далі реалізовувати свою волю до перемоги.
Загалом у першому чемпіонаті України з ампфутболу візьмуть участь двадцять команд, а відкриває змагання матч між хрестоносцями з Луцька та незламними з Харкова. Зрештою, гра починається. На полі вирушають шалені емоції. Не менш спекотно на трибунах. Марина Качан – дружина захисника команди з Луцька. Володимир втратив кінцівку на Курахівському напрямку. Виконуючи бойове завдання, наступив на протипіхотну міну. Лише два місяці тому боєць переніс ампутацію. Вже зараз змагається за першість у чемпіонаті з ампфутболу.
Уявіть, яка це мотивація у людини, що він по факту ще проходить реабілітацію, вчиться ходити на протезі, і людина має неймовірно сильну мотивацію бути в команді, показати собі, що він може, і я ним пишаюсь.
Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко наголошує, ідея запровадити чемпіонат з ампфутболу з'явилася тоді, коли в Україні було всього чотири команди у цьому виді спорту. Зараз їх двадцять, втім і досі про професійний рівень чемпіонату говорити зарано. Змагання влаштували коштом благодійників, однак у світі існують професійні ліги, а отже українцям є куди розвиватися.
Це соціальний проект, який ми зробили для підтримки ветеранів. Бо коли ти спілкуєшся з ними і бачиш і іскорки в глазах про те, що воно доставляє їм е, велику радість, е, ти хочеш працювати над цим. Головна задача – зробити чемпіонат. Чим більше команд будуть брати участь в ньому, чим більше наших ветеранів будуть грати в футбол, тим більше, тим, тим краще для всіх це буде.
Матч між командами з Луцька та Харкова завершився з рахунком три нуль на користь лучан. Ігри першого чемпіонату України з ампфутболу триватимуть до грудня. Тоді й стане відомий переможець. Михайло Милюк, Софія Буличова, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Польський прем'єр Дональд Туск та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн відвідали польсько-білоруський кордон попри застереження спецслужб. Туск заявив, ніхто не залякає Польщу. А фон дер Ляєн підтвердила солідарність Європи та наголосила, що кордони Є С – це спільна відповідальність. В Євросоюзі планують утричі збільшувати фінансування на охорону кордонів. На тепер на кордоні встановили сталевий паркан заввишки п'ять із половиною метрів та електронний бар'єр завдовжки майже чотириста кілометрів. Ці споруди – частина східного щита проти міграційного тиску, влаштованого Мінськом та Москвою.
Proposal of the new modern European Union budget next um, and that our NATO stays strong and protected.
Лідери також обговорили програму «Сейф» – пільгове кредитування для переозброєння Європи у відповідь на нарощування військового потенціалу ер еф.
Żadna subtelna gra z Putinem i agresywną Rosją nie prowadzi do, do jak powiedziała pani przewodnicząca, współpracy. Że żadne ustępstwa, żadna subtelna gra z Putinem i agresywną Rosją nie prowadzi do, do, do sukcesu, nie gwarantuje bezpieczeństwa.
Останні тижні та дні чітко показали, що жодні поступки, жодні витончені ігри з Путіним та агресивною Росією не ведуть до успіху та не гарантують нашої безпеки.
Polska, Europa, NATO, Stany Zjednoczone muszą znowu tak jak kiedyś.
Польща, Європа, НАТО та Сполучені Штати мають знову, як і сорок п'ять років тому, коли ми отримали підтримку всього Заходу під час формування солідарності, бути дуже рішучими та єдиними перед лицем цієї останньої версії імперії зла.
Tak jak czterdzieści pięć lat temu mieliśmy wsparcie całego Zachodu, kiedy powstawała Solidarność, muszą także dzisiaj być bardzo twardzi, zdecydowani, solidarni.
Досить поступок.
We take a long-term look on our proposal of the new modern European Union budget, the next seven-year budget, we are tripling the investment in migration and border management and protection.
Якщо ми подивимося на нашу пропозицію нового сучасного бюджету Європейського Союзу, наступного семирічного бюджету, ми повторюємо інвестиції в міграцію, управління та захист кордонів. Держави-члени, які мають прямий кордон із Росією та Білоруссю, отримують додаткове європейське фінансування.
Member states with a direct border with Russia and Belarus will receive additional European funding, because I want to emphasize again that Europe's borders are a shared responsibility.
Бо я хочу ще раз наголосити, кордон Європи є спільною відповідальністю. Ми також запропонували вдесятеро збільшити фінансування військової мобільності і загалом збільшити інвестиції в оборону вп'ятеро.
And here we are at the Polish border, but we are also at a European border.
Індія та Китай вперше за п'ять років домовилися про відновлення прямих авіаперельотів. Новину оголосив прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді після зустрічі з головою ка ен ер Сі Цзіньпіном у китайському місті Тяньцзін. Лідери зустрілися на полях саміту Шанхайської організації співпраці. Літаки між країнами не курсували з дві тисячі двадцятого року, зокрема через загострення прикордонних сутичок. Саме тому відновлення авіасполучення є сигналом про покращення відносин між Пекіном та Нью-Делі. Економіки обох країн перебувають під тиском тарифної політики Сполучених Штатів, тож лідери шукають нових точок зближення. Нагадаю, нещодавно Китай та Індія заявили також про готовність посилити торгівлю та інвестиції. Наступний випуск новин готуємо на опівніч, а за мить в ефірі марафону інтерв'ю з людиною, яка зіграла більше ста ролей у кіно, майже стільки у театрі, і точно знає, у чому місія українського артиста під час Великої війни.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.